Так, здвигайся трошки сюди.
Здравствуйте. Це тренер поставив цього.
До того є.
Так, зараз.
Так, щоб нога не в провалі була. Можна жити. Ну, так.
Ну, що говорити?
Чуть-чуть трошки. Ні, нога.
Так. Що, готовий, Діма?
Да.
Дай сюди голову.
Все, не спіши.
Ну, 240 надо.
Надо. Контрольний відлік часу. 5, 4, 3, 2, старт. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10.
А 10 на руку.
11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26 хвилина. 27. 28. 29. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60.
60.
61. 62. 63. 64. 55. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 2 хвилини. 73. 74. 75. 76. 77.
Что будешь делать?
8, 79, 80,
5 хвилин на зубну руку.
Давай то время поставим.
81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. Руку розслабляй вверху. 88, 89, 90, 91, 92, 93,
Что, готов?
94, 95, 96, 97,
5, 4, 2, 1, рывок. Раз,
98, 99,
2,
100.
3,
3 хвилини 7 секунд. 101,
4,
102,
5,
103, 104, 105, 106,
7, 8,
107, 108, 109,
9, 10,
110,
11,
111,
12,
112,
13,
113,
14,
114, 115, 116,
15, 16,
117, 118, 119, 120,
17, 18, 19,
21,
20,
22,
21,
123, 124, 125, 126, 127,
23, 24,
128,
25,
128, 129,
26, 27,
130,
28,
131, 132,
29,
133,
30,
134,
31,
135, 136, 137,
32, 33,
138,
34,
139, 140,
5, 36,
141, 142, 143,
38,
144, 145, 146,
39, 40,
147,
41,
148,
42,
149, 150,
43,
51.
44.
52.
45.
53.
46.
54.
47.
55. 6 хвилин. 56.
48.
57.
49.
58.
50.
59. 160.
51.
161.
52.
162.
53.
63. 64.
54.
65.
55.
66. 67. 68.
57.
69.
58.
70.
59.
71.
60.
72.
61.
73.
62.
74.
63.
75. 76.
65.
77.
66.
78.
67.
79.
68.
80.
79.
81.
70.
82.
71.
83.
72.
84.
73.
85.
74.
86.
75.
87. 88.
76. Минута.
89.
Два, чуть ускориться надо. 78.
90.
79.
91.
80. 81.
92.
82.
93.
83.
94.
84. Нормально.
95.
85. 86.
96. 8 хвилин. 97.
87.
98.
88.
99.
89.
200.
90. Давай, чуть-чуть надо, чуть-чуть ускориться. 91.
201.
92.
202.
93.
203. 204.
94. 2, 2, 2.
205.
95. 96. Давай еще раз.
206.
97.
207.
98.
208.
99.
209.
100.
210.
6 секунд не хватило. Сколько? 97 сделал где-то впора.
11.
Нормально.
Отлично.
Не хватило пару секунд без застоя.
12. 13.
Ну, ты, в принципе, шел нормальным темпом уже.
14.
Чуть-чуть на левой замедлился, в конце там сбилось где-то вот секунд 15, как раз тебе и не хватило.
15. 16.
Типа.
17.
Ну, уже надо было, ну, 50 сделать и ровно половину перехватить, чтобы правая сильнее.
9 хвилин. 18. 19.
Да.
20.
Чтоб темп не терять.
Просто наліво йшло, мене яка був задум.
21.
Щоб потім переключитися було пополам розбити,
22.
Угу.
але вона устає потім
23.
Угу.
Я на ліву дав нагрузку, а потім для ускорення,
24.
Ну, чтоб правую ускорился.
25.
щоб правою потім накидати, бо якщо вона устане так, як і ліва,
Угу.
26.
ускорення не виходить.
Угу.
Бо задишка потім.
27. 28.
Ну, сотка ні.
29.
Да, отлично.
Коли?
30.
А то було за 7 120.
31.
Ну да.
32.
Можна було взяти.
33.
А сколько ты сделал тогда?
7 120 вчора
34. 10 хвилин.
і відстояв 7-7.
А.
Вчора тоді потім вже не знав, чи я краще чи на рази вже додав, чи типу щоб 10 відстояти.
35.
А.
36.
Мене
37.
назад нормально, а потім не хватило.
38. 39. 240 є. 241. 242. 243. 244. 245. 246. 247. 248. 249. 11 хвилин. 250.
Ще хвилинку треба застояти.
51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60.
Все ready?
10 секунд.
Давай на характер.
61. 62.
55 секунд, 11 хвилин, 200, скільки? 65 разів. Так, давайте зважимо гирю. Скільки важить гиря, покажемо. Посідали всі телефони якраз. Та от тут став, Серега, тут десь. Так. 29 700. Ну, коротше, 30 кг є, 265 підйомів. Така є прикидка від Дімона. Дихай нормально. Не було б тобі ціни, якщо б ти не палив ще. Так взагалі рвав би 400.